Всім привіт! Я Аліна з Канади, Канада Вінніпег, і сьогодні у нас тут прекрасна погода, світить сонце, а це означає, що я хочу розповісти, хочу поділитися з вами хорошою, позитивною історією про те, як здійснилася моя мрія. Насправді все почалося дуже погано, у мене був поганий день, я отримала жахливі новини, але в кінці дня здійснилася моя мрія, і я розповім вам, як це сталося, що я для цього робила і які в мене взагалі думки з приводу цього. Але для того, щоб зробити це відео більш цікавішим для вас і для мене, я пробую різні формати. Не знаю, мені здається, що насправді більше залітають відео, коли я просто сижу і нічого не роблю, ніж коли я щось там прям стараюся, намагаюся вам показати, але все одно я буду розповідати вам цю історію по дорозі в центр дослідження болота. <laughs> І покажу вам центр дослідження болота. <laughs> Як ви знаєте, життя в Манітобі, воно дуже різноманітне, і тому ми з моєю малою намагаємося відвідати як можна найбільше цікавіших локацій, для того, щоб вихідні проходили прикольно, цікаво і все таке. І сьогодні ми їдемо в центр дослідження болота, ми, бо ми вже були майже скрізь, і там ми ще не були. І по дорозі в центр дослідження болота я розповім вам свою історію, як здійснилася моя мрія і що я для цього робила. Сподіваюсь, вам буде цікаво.
Значить, був у мене звичайний день. Все починалося нормально. В грудні, ось грудень уже скоро, мали приїхати бабуся і дідусь Тіна по батьковій лінії для того, щоб трошки мене розгрузити, побути з Тіном, так бо вони скучили за нею і так далі. І ось мені дзвонять ввечері і кажуть, що вони, скоріш за все, не приїдуть. Ну, прям дуже сильно, скоріш за все, не приїдуть, тому що у її дідуся по батьковій лінії знайшли дуже важку хворобу, і її треба довго лікувати, і прям все дуже серйозно і дуже погано. Бабуся, відповідно, теж не приїде. Я дуже сильно засмутилася, вдягла Тіна в піжаму, закинула її в спальню, дала їй айпад, думаю, піду на кухню, поплачу. Ну, тому що, боже мій, типу, ну чого це? Чого це відбувається зі мною? Скільки можна? Ну, слава Богу, ну, типу, ну, блін, ну, я розумію, що тут жаліти себе якби не очень, то все одно, і тоді хочеться пожаліти себе. І я така вся дуже сильно, дуже сильно, як сказати, не те, що розчарована, засмучена, дуже сильно засмучена, сиділа на кухні, плакала. Е, і тут у мене в Телеграмі починають якісь вибивати повідомлення. Я зайшла в українській групі і закидують люди фотки північного сяйва, типу Аврори. І прям дуже круті, дуже класні. Я така думаю, що відбувається? Я, ну, я знаю, що тут може бути Аврора, але, типу, ну, не тут, саме не тут же, де я. <laughs> <laughs> Коротше, мені там наче кудись треба їхати і так далі. Звичайно, якби я знала, може б я кудись поїхала, але... І тут, коротше, хтось в групі українській закидає локацію і пише: приїжджайте, тут, типу, північне сяйво. Я відкриваю її і дивлюся, що це всього двадцять хвилин від моєї локації. І я така думаю, блін, типа, треба пробувати, неважливо, типу, ну, не буде воно там, не буде, типу, я не знаю, скільки воно має тривати, я не знаю взагалі, що це, де це, я, коротше, я беру Тіна, закидую її в пуховик, ми їдемо дивитися на Аврору. Коротше, я дуже сильно поспішала, я навіть шкарпетки не вдягла, тому що я думала, боже, вона зараз зникне, я все пропущу. Коротше, закидую малу машину, їдемо по цій адресі, їдемо, і ми чим далі ми під'їжджаємо, тим більше, якби там темно, нічого немає, я розумію, що це локація якогось поля. Я їду, думаю, блін, а вдруг ми не встигнемо, а вдруг це якийсь розвод, типу, <laughs> може, взагалі я туди приїду, мене заберуть гаманець. І, але я собі думаю, ну блін, ну навіть якщо є там якась вірогідність один відсоток зі ста, що я це побачу, то варто туди доїхати. Я під'їжджаю конкретно до тієї локації, де, типу, яку скинули.
І коли я вийшла з машини, небо просто ніби увімкнулося і почало переливатися різними кольорами, і кольори ці танцювали.
Ви знаєте, там кажуть, що в Манітобі там нічого немає, я вам фотки покидаю. Але насправді, блін, небо, ну, то, із того, що тут прерії, тут дуже красиве небо, воно оці постійні, коли захід сонця, нереально красиве небо. Що ви думаєте? Подивилися ми, там ще якісь українці потім приїхали, воно вже почало гаснути, на вулиці холодно, мала спала в машині. Я, звісно, дуже хотіла, щоб вона подивилася, але вона спала в машині. Я така думаю, ну, хай спить, я сама подивлюсь, поки вона там спить в машині. Як ви думаєте, їду я назад, і на дорогі якийсь білий пакет. І я так під'їжджаю ближче, але так заповільнююсь, бо він якийсь такий, типу, об'ємний. Під'їжджаю, під'їжджаю, а то не пакет, а сова, арктична сова. Розумієте, як в Гаррі Поттері бухля. Ну, от один в один. Ну, трошечки, можливо, менше. Ну, хоча ж я бухлю не бачила. От, і вона собі сидить, і нормально, я під'їжджаю прям так близько з вімкненими фарами, вона нікуди не тікає, їй нормально сидить собі, чуха пузіко. І я думаю, блін, мало того, що я побачила північне сяйво, я ще й побачила сову, сову прям як в Гаррі Поттері, сову, яку я бачила тут в музеї Манітоба, там арктична сова прям написано. Я її побачила, і я так, ну, блін, ну таке, якби піднесення було того, що ось життя живеться, життя, яке варто жити.
Як ви вже, мабуть, зрозуміли з відео, що трапилося з моїм мікрофоном, і тому дуже багато моїх роздумів, які я хотіла з вами поділитися, вони всі вирізались, тому що там було, якщо це відео було просто неможливо слухати, то там було ще гірше. Тому я вирішила все-таки поділитися більше своїми думками, ті, які я вирізала зараз з вами, навіть в кінці відео, коли вже все розтрьопане, вже ніч, ми приїхали додому, я дуже сильно втомилася. Але все-таки хотіла сказати про те, що мікрофону на мені немає, давайте, хай буде як буде, це мій блог.
<laughs> Робиться через жопу. <laughs> Тому кажу вам, для мене, от що я бачу в цьому, який урок я для себе винесла, це те, що коли тобі Всесвіт щось пропонує, і не в якомусь там фантастичному образі, а просто от по-справжньому в реальності, ці можливості потрібно використовувати. Навіть якщо там якась маленька вірогідність тому, що е, щось справді вийде, але е, треба пробувати, треба пробувати, треба прокидатися кожен ранок, жити це життя, насичувати його чимось, ну просто жити його і користуватися всіми навіть такими якимись маленькими можливостями. Звичайно, це може, це не завжди приносить позитивні відповіді, завжди щось може трапитися. Це все трапляється і так, це все трапляється і без того, автомобілі ламаються, люди хворіють, це все трапляється і без того, але все одно жити потрібно це життя, а не боятися і не ховатися. І от у мене, <laughs> так сказати, з'явилася можливість побачити Аврору, побачити сову. І сьогодні ми знайшли це нереально круте місце. Це музей болота. Ну, хто поїхав в музей болота? Тобто цей музей болота, який знаходиться е, в центрі дослідження болота. Ну, здається, центр дослідження болота, що там може бути? Але ж подумайте, болото, насправді в болоті найрізноманітніша фауна, там скільки всього, там скільки всього цікавого. І от ми приїхали в цей музей болота, і він просто неймовірний. А ще виявилося, що вночі вони проводять якісь там спостереження за нічним небом, і я думаю, що варто спробувати, все варто спробувати. І ось такі от цікаві відкриття з'явилися у нас. Просто, я думаю, коли Всесвіт вам щось пропонує, ваші друзі, не якісь там, не знаю, незрозумілий всесвіт, а взагалі ваші друзі, люди, знайомі, неважливо що, потрібно цим користуватися, потрібно жити це життя. І потрібно ставити мені лайки і залишати коментарі, щоб цей канал розвивався, навіть ось такий е, косий, кривий, який він є, бо краще е, зроблене щось погане, ніж нічого не зроблене. По-моєму, це щось не то.
Тут можна поплавати на лодці, дивіться.
Ей. Симулятор е, плавання по е, ставку.